Друзі, привіт! З першого квітня почали активно поширюватися повідомлення про те, що всі чоловіки можуть знову отримувати консульські послуги без жодних обмежень. Деякі мої колеги навіть оголосили про велику перемогу населення над владою та заявили про повну відміну необхідності військового обліку. Інші ж більш стримано просто повідомили, що консульські послуги відновляться. Давайте детально розберемося, що ж насправді відбувається, які цілі цих змін та які наслідки слід враховувати. Найважливіше, що потрібно зрозуміти, ніякої повної відміни військового обліку не відбулося. Навпаки, зміни спрямовані на автоматизацію процесу постановки на військовий облік без необхідності проходження військово-лікарської комісії В Л К. Це суттєва відмінність від попередньої практики. До цього моменту, щоб стати на військовий облік, людина мала пройти медичну комісію та отримати підтвердження фізичної придатності до служби. Тепер цей етап прибирається і автоматично всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років потраплятимуть у єдиний реєстр призовників. Чоловіки дійсно зможуть отримувати консульські послуги без надання військових документів. Але важливо врахувати нюанс: їхня реєстрація на військовому обліку буде відбуватися безпосередньо через консульство або навіть при оформленні документа в Д П «Документ». Тобто цей процес не зникає, він просто змінює форму. У підсумку раніше держава вимагала підтвердження вашої фізичної придатності перед тим, як поставити вас на облік. Тепер це робиться автоматично. Що це означає? Це означає, що відтепер електронні повістки можуть приходити значно швидше та без додаткових бюрократичних процедур. Зміни у військовому обліку спричинять такі наслідки. Автоматичне потрапляння у військовий реєстр. Чоловіки, які стануть на консульський облік або отримають паспорт, автоматично будуть зареєстровані у єдиному реєстрі призовників. Можливість отримання повістки. Оскільки реєстрація буде проходити автоматично, повістки можуть надсилатися безпосередньо за місцем проживання або навіть електронним шляхом. Однакові штрафи та санкції. Закон передбачає, що особи, які перебувають за кордоном, нестимуть таку ж відповідальність за ухилення від військового обліку, як і ті, хто проживає в Україні.
З одного боку, це добре, що чоловіки за кордоном зможуть отримати український паспорт або інші документи. Але важливо розуміти, яким чином це відбуватиметься і які наслідки можуть настати. Ми живемо в часи, коли правила змінюються досить швидко, і дуже важливо розуміти справжню суть цих змін. Сподіваємося, що це відео допомогло вам краще розібратися в ситуації. Поділіться своїми думками в коментарях, це може бути корисно іншим. Також поставте лайк, якщо інформація була вам корисною. Дякуємо за перегляд і бережіть себе.